Дев'ятирічна Вікторія з мамою та сестричками у черзі, щоб отримати безкоштовні квитки в цирк. На виступи артистів під куполом дівчинка дивитиметься вперше.
Я прийшла в цей цирк, щоб тут побачити всякі гімнастичні трюки, танці якісь, можливо, та розсмішитися трішки.
А в шатрі перед дитячими очима зарябіли яскраві костюми клоунів, ілюзіоністів та акробатів, чиї небезпечні та водночас граційні трюки перехоплюють подих як в малечі, так і в дорослих. Відпочити та повеселитись в цирку координатори міжрегіонального гуманітарного штабу запросили дітей, чиї батьки стали на захист України.
Служить, тому що у нього така позиція, що якщо не він, то хто? Вот. Дуже рідко тата бачимо, дуже рідко. Вот. Получається, сину було півтора, півтора рочки, він, як то кажуть, мобілізувався, пішов добровольцем, от, і вже майже одинадцять років на війні. Така, да, ситуація, війна, і у дітей постійно стрес, у, у батьків стрес. І я вважаю, що це дуже, дуже гарна і позитивна така ідея, щоб діткам трошки дати якогось позитиву.
У цирк запросили шістдесят хлопчиків та дівчаток.
Ми ж теж були дітьми, і ми розуміємо, наскільки потрібно нам створити саме дитинство, щоб в дорослому житті інколи повертатися і, і наповнюватися саме цими приємними моментами. І саме для цього ми і створюємо от такі от мероприємства, щоб дітям запам'ятовувалися найкращі моменти, які можуть бути навіть в рамках війни.
Постійні розваги та відпочинок для дітей вразливих категорій координатори гумштабу організовують в рамках акції «Діти мають право на щасливе дитинство».
Всі, кому цікавить наші заходи, це в першу чергу це діти військові, діти В П О, багатодітні родини. Слідкуйте за нашими новинами на сторінці Facebook Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Реєструйтеся, і ми вас всіх будемо раді бачити.
За три роки проведення акції для хлопчиків та дівчаток влаштували десятки походів у кіно, зоопарк, дитячі розважальні центри та на катамарани. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.